Всім доброго дня! З вами Віталій, канал Метал Джаз. Зараз тут з кружкою кави. Рішив вам зняти таке відео сьогодні при святі. Я вже фактично, ну, до речі, мене так досі й не попустило отут з лицем. Я отак в тій шапці ходжу вже майже півроку. То десь коли в Тернопіль прилетіла та ракета, мене знов підцепило. І десь попав на легенький вітерець, я бачу, мені зараз легенький вітер і та якби набрякаю тут от. Маю набряк, і воно віддає вухо. Ну таке, ну але, коротше, відео не про то, відео про щось таке цікавіше хочу зняти. Я от вже практично місяць працюю зварщиком. Я, можна так сказати, поміняв професію. В майстерні я там, ну, раз, там, скажімо так, після 5-ї години щось появляєшся, там таке, типу, якийсь порядок. Можливо, щось там буває, якесь принесуть замовлення, бо зараз замовлень по токарці дуже мало. Якось ринок просто ляг, видно, із-за тих морозів, плюс відключення, щось люди ніц не рухаються, нічого не замовляють. Я тому то пішов там працювати. Але в деякій мірі добре, що я поміняв, бо я фактично, можна так сказати, там 18 років в своїй такій бульбашці і, типу, з токаркою, фрезеровкою зв'язане з механічною обробкою, а зі зваркою так от якось на стороні з людьми, з фірмами, я маю на увазі такими, щоб робити не в майстерні, а десь так, як я колись раніше зварщиком, то не було змоги. Ну, в принципі, як змоги не було? Може би і була би, але щось я більше пріоритет ставив робити закази, не виходячи з майстерні. А тут, а в деякій мірі, то, що я зараз чим займаюся, це, можна сказати, зварщик, це є більш робота така, ти велику ширину людей охоплюєш, бо токар-фрезеровщик — це більш підприємці, якщо мехобробка, це більш підприємці, мілкі і середні. Великі, то навряд чи то будуть ваші клієнти. Великі вони мають свої станки, мають своїх, можна так сказати, там вже купують і самі рішають. От. А тут більше працюєш з мілкими і середніми. А зварщик, то в тебе і мілкі, і середні, навіть і великі тебе можуть замовляти, і звичайні люди пересічні. От. Та якби ти більш охоплюєш кількість людей, і ти завжди більш можна так сказати, будеш мати більш завжди роботу, як по механообробці. А тепер по цінах, ще в двох словах. Бо я от зараз маю змогу порівняти. Ну, я і раніше працював зварщиком, це 18 років тому, і зараз працюю. І я би сказав, що, ну, це практично одне і те ж, щоб ви розуміли. Що токар буде в майстерні заробляти, що зварщик, це практично одні й ті самі гроші. Тільки з токарем ти дуже багато вкладаєшся, бо інструмент токарний, ну, для механічної обробки він все-таки суттєво коштує, плюс ти ще мусиш мати приміщення, яке теж коштує великі кошти. А якщо ти зварщик, то з приміщенням можна спетляти, бо ти часто виїжджаєш на замовлення, ти можеш навіть не мати свого приміщення, можеш мати маленький гараж. Потім по оснасті, по інструментах воно дешевше. Це все коштує. Повірте мені, маю можливість порівняти, бо і так, і так працював. І я вам тако скажу, що при менших капіталовкладеннях, якщо ви працюєте зварщиком, ви маєте майже той самий заробіток. От. Якось так. Тому то це відео для початківців, які думають, там надивляться багато відео різних про механічну обробку. Не такий то вже і легкий хліб, щоб ви розуміли. Це хліб, де треба буде багато вкладатись, вкладатись, а хто зна, коли ти отримаєш віддачу і яка та віддача буде. Тому то я би казав, якщо хтось молоді люди там хочуть, ви щось хочете, якісь собі вибирати професію, ліпше цеплятися за роботи, які охоплюють велику кількість людей. Оце, ну, моя думка суб'єктивна. Це є зварювальні, потім якісь ремонтні роботи. Я маю на увазі ремонтні по будівництві. От. Ремонтні, які зв'язані з будівництвом. І навіть, можливо, якесь виробництво, яке теж зв'язане з будівництвом. Потім, щоб ви були десь в ту сферу. А ота, як, допустим, я в механічній обробці, в мене фактично була як сфера послуг, то воно Воно слабенько, я би так сказав. Хіба що якщо вже виробництво брати не у сфері послуг, а у виготовленні, так, штайби, масово, постійно виготовляти якусь продукцію. Ну, це тоді ще як варіант. І десь коли час від часу ще встигаєте надавати послуги, якщо якесь файне замовлення. Бо з послугами теж там бувають такі, ну, це не для кого не секрет, як то, коли приходять з болтиками, шурупами там, чи ще якоюсь ерундою, яка там коштує ерунду, а люди хочуть ще й на тому зекономити і сподіваються, що токар має робити за півлітри, там, я так умовно кажу, півлітри, ну це типу як за копійки. От. Тому то, як то кажуть, думайте, шукайте щось своє і всім всього кращого.